Власне, от зараз про роботу з ветеранами і про перезавантаження міністерства як такого будемо говорити із тимчасовим виконувачем обов'язків міністра у справах ветеранів України Олександром Порхуном. Вітаємо.
Бажаю здоров'я, шановні присутні. Маю за честь сьогодні бути тут і представляти Міністерство ветеранів, яке починає нову сторінку свого життя, перезавантаження, розвиток, трансформацію і все це про майбутнє, яке ми формуємо вже сьогодні. Ми всі сьогодні говоримо про плани, перспективи, ми мріємо, створюємо і досягаємо результату у той час, коли лютий 2014 року вже 10 років, коли п'ята ранку не відпускає вже 2 роки. І це теж про майбутнє. Адже Україна живе і бореться, не відступила і дає відсіч жорстокому та підлому ворогу. Незламна країна з незламними людьми. Це В'ячеслав Страженець, за фахом інженер, у минулому житті водій-дальнобійник, у реаліях війни солдат батальйону «Ангели Вінниччини», який втратив руку, і його життя після відкриття бізнесу. В'ячеслав розробляє дрони, і це на часі, бо є запит від військових. А ось це Богдан Пантюшенко, командир танку, який в 2015 році під час боїв під ДАПом потрапив в полон, але тільки через 5 років був звільнений під час великого обміну 29 грудня 2019 року. Сьогодні Богдан разом з родиною готується до відкриття сімейної кав'ярні. Хочу, щоб ми всі запам'ятали назву закладу «Тре поїсти». Вже навесні відкриється, і я принагідно запрошую всіх присутніх стати першими відвідувачами. Ось ще один приклад дівчини, ветеранки Катерини Приймак, яка також брала участь у боях під ДАПом, засновниця жіночого ветеранського руху, а також нині шиє одяг для військовослужбовиць, яких, до речі, в силах оборони майже 70 тисяч. Це лише декілька історій про незламність, жагу до життя і повернення, розвиток і майбутнє тут, в Україні, заради України. Я знаю їх сотні, не вистачить і доби, щоб розказати про всіх, але їх приклад гідний уваги, поваги та захопленню. І приклад до того, як Український ветеранський фонд Мінветеранів може допомогти з інтеграцією в мирне життя. Фактично тут, на цьому майданчику, я вперше хочу озвучити стратегічне бачення перезавантаження Міністерства ветеранів. Ветеранська політика – це складова політики національної безпеки та оборони. За нашими прогнозами, після перемоги ми очікуємо на повернення до цивільного життя майже 1,5 мільйона ветеранів. Разом з військовими до миру повертаються і їх сім'ї, а також Сім'ї родин загиблих і зниклих безвісті захисників і захисниць України. Команда Мінветеранів сповідує принцип відновлення України через відновлення людей фізично, ментально, інформаційно. Саме тому ветеранська політика потребує кардинальних змін. Мінветеранів – це історія не лише про пільги, а про життя та його сенси, а також про потреби та можливості, про лідерство, якісні зміни та їх імплементацію, про стимули та інструменти. Автоматизація ветеранських послуг. Є ветеран, всі послуги в смартфоні і доступні в один клік. Є розуміння і головне глобальне бачення, як це зробити. Буде ухвалений єдиний стандарт надання ветеранам послуг за принципом єдиного вікна в ЦНАПах. Ми посилимо залученість представників органів влади на місцях та громадах для реалізації ветеранської політики. Майже чверть ветеранів говорить про відчуття байдужості представників органів місцевої влади до проблем ветеранів. І ми маємо змінити цю практику. Важлива частина нашої спільної роботи – це політика пам'яті, вшанування звитяги полеглих героїв. Я говорю про Національне військове меморіальне кладовище. Майбутні покоління українців мають розуміти ціну свободи, мають знати і пам'ятати, завдяки кому вони живуть у вільній і незалежній Україні. Медичне забезпечення є однією з основних проблем, і саме воно у порівнянні з деякими іншими пільгами спроможне вирішити потреби ветеранів та забезпечити повноцінну реінтеграцію до мирного життя. Із попередніх домовленостей змінити перелік за програмою «Доступні ліки» та розширити послуги з якісної стоматології. Як невід'ємна частина – психологічна реабілітація. Неприйнятно, коли третина ветеранів у громадах не знає, до кого та як звернутися, де і як отримати дану послугу. Працевлаштування – один з важливих напрямків на шляху до відновлення. І тут ми маємо напрацювати чіткі алгоритми дій з роботодавцями та синхронізувати комплекс дій державних органів. Особлива увага та підхід до осіб з інвалідністю. Ветерани війни у цивільному житті – лідер, фінансово незалежний, платить податки, створює робочі місця, посилює економіку та Україну в цілому, готовий з першої необхідності повернутися в стрій. Це лише стисло. Ви знаєте, мене нещодавно запитали, чого мені не вистачає як ветерану.
На жаль, але відверто поваги. Ми маємо взяти на себе відповідальність за ветерана так само, як він взяв відповідальність, коли пішов на війну. Тому я маю зобов'язання перед ветераном повернути повагу для ветеранів через нову ветеранську політику та віру ветеранів до міністерства. Наш голос повинен бути сильнішим. Дякую. Слава Україні!